Що вам допоможе реалізувати задумане? Ну, дивіться, по-перше, вам допоможе холодний розум. Да? Якщо ви будете все обдумувати чітко, ясно, щоб вам було все, і вам треба відійти від минулого. Да? Можливо, ви постійно живете в тому минулому, да? Можливо, ви користуєтеся схемами або методами, які були в минулому, але зараз вони вже не працюють. Вам треба відмовитися від минулих якихось сценаріїв. Да? Проаналізуйте все, і тоді вам буде все ясно. Да? От дивіться, сонце і підтверджує, вам має бути ясно, чітко і зрозуміло на даний момент. І зрозуміти треба, що те, що ви використовували раніше, не працює, треба щось нове. Да, самі собі створили обмеження і там сидите. От по-новому треба все робити, по-новому. Не робіть так, як раніше, робіть все по-новому. І це дозволить вам і ваші якісь упередження зняти, і страхи, і блоки пропрацювати, і по-новому все почати. Да, абсолютно. І не бійтесь конкуренції. Так. Дивіться, не дивлячись на те, що ви там можете боятися, що ой, не вийде, ой, конкуренція, ой, там ще щось. Ваша задача рухатися вперед, бо все вийде.